Е, так, всім привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games. Сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Pick Up. Е, це така гра, схожа, може хто знає, на My Summer Car, але її можна використовувати на е, мобільних е, пристроях. Е, так, ну, е, я думаю, що хто знає, що таке My Summer Car, той е, поняв, в чому тема цієї гри. Ну, а хто не знає, той тому я зараз розповім. Отже, е, прикол в цієї гри в тому, що нам потрібно майже з нуля скласти свій автомобіль, е, потім на ньому там їздити, заробляти грошей, прокачувати його якимось чином, там, р- е, замальовувати всякими кольорами там. Е, і потрібно ще контролювати те, що ти хочеш їсти, е, пити і спати. Також, якщо ти цього не зробиш, то буде е, доволі погано. Е, В My Summer Car е, були способи заробляти це вивозити каналізацію, е, каналізаційні відходи, е, здається, і, здається, возити дрова, е, продавати людям. Це були два способи заробітку е, в My Summer Car. А тут є єдиний спосіб заробітку — це працювати е, доставщиком на своєму кур'єром на своєму автомобілі. Я вже автомобіль склав, ось він такий в мене вийшов. Е, але я м, не знімав це на відео, тому що, е, тому що це доволі довгий нудний процес. Ось тут є домкрат і порожні баночки від е, антифризу і гальмов, гальмової рідини. І кані, каністра і домкрат. Домкрат я використовую для того, щоб прикрутити ось це колесо, бо у нас воно не було прикручене. Тут у нас інстру... ну, типа, ось тут у нас є інструменти, якими потрібно було прикручувати деталі. Е, давайте зараз я відкрию капот і покажу, що я там робив. Ось ці двері я прикрутив, тут все всередині. Е, так, давайте. Тут я м, цю панель прикрутив, руль прикрутив, кермо точніше. Так, але давайте ми зараз відкриємо капот і поглянемо, що я тут зробив. Загалом кришку Г Б Ц я цю тут прикр... приробив, так би мовити. Е, тут у нас розпредвал, е, знизу свічки, дроти, е, як ця штука, трансфер, чи як називається, акумулятор, тут е, гальмова е, рідина, тут антифриз, фільтр. Е, тут у нас е, стартер, здається. Ну, це все самий мотор. Так, давайте кришку закриємо. Е, це у нас ми тут патрубок прикручували, трубку, е, радіатор.
Е, тут у нас е, генератор, здається, чи що це. Я не дуже так по вигляду шарю в деталях, але знаю, куди їх прикручувати, якщо мені попадуть руки. Ну що ж, е, сьогодні ми будемо їхати. Ось тут гім є. Бачите, там, де гім і В написано. Ми звідси будемо їхати на склад, а потім в магазин, тому що на складу е, ми можемо влаштуватися на роботу, а е, в магазин потрібно нам буде в ході своєї роботи е, возити продукти. Е, так, давайте запускай. А, це треба його. Треба зняти з ручника. Все, ми перше, вперше завели свій автомобіль. Давайте я трішечки скручу звук, може мене не буде чути. Тут у нас, на жаль, не можна відкривати вікно. Е, так як можна було колись, але нічого страшного, я гадаю. Так, давайте вмикаємо першу швидкість і поїхали влаштовуватися на роботу. Е, давайте, у нас е, восьма година ранку, можна сказати. Е, було раніше, я прокинувся пів шостої, здається, чи раніше навіть. Але за той час, поки я вам це все показав, то трішечки вже часу пройшло. Так, потрібно періодично дивитися на карту і на цій дорозі не дуже розганятися, тому що якщо ми десь заїдемо, то найближчу частину свого життя ми проведемо на мопеді. А я цим не дуже хочу займатися. Е, так, давайте їдемо. Сподіваюсь, до речі, вам е, сподобається така тема, що я на канал додаю декілька нових ігор. Е, так, давайте їдемо. Е, ще трішечки нам залишилось, до речі, їхати. А до траси мається на увазі. Ну, а від траси там вже. Ой-ой-ой, трішечки я з'їхав. Мені прийшло повідомлення трішечки. Підвис у мене телефон. Давайте заново, так би мовити, стартуємо. Так, стоп, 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 стоп. Куди нам тут їхати? Ем... Нам прямо. Нам прямо їхати. Давайте ми туди і будемо наразі з вами рухатися. Така у нас прикольненька машина, є більше, ніж пів бака топлива, е, пального. М, так, тут у нас, до речі, є світло в салоні, воно, по-моєму, навіть працює. Зараз будемо перевіряти. Так, ми вже виїхали на трасу. Тут е, такі рови трішечки невеличкі є. Е, обабіч е, траси цієї автодороги. Але е, нічого страшного, сподіваюся, що ми жодного разу в них не заїдемо, принаймні за сьогоднішнє відео. Так, тут у нас є міст. Я коли грав, я вже раз, здається, злітав з цього моста. Було так трішечки незручно, але нічого, я потім, слава Богу, е, там можна за рекламу, здається, чи за гроші машину свою повернути назад.
Е, ось в опціях тут. Е, за рекламу також там можна, здається. Е, так, що там у нас по дорозі? Ну, ще трішечки потрібно, є куди їхати, так би мовити. Потім ще до магазину не близька дорога. Е, не знаю, можливо, будемо навіть їхати на заправну станцію, е, щоб набрати е, пального в каністру. Тому що я б хотів поїхати на мопеді, але е, на ньому немає куди прилаштувати каністру е, саму. Так. Рухаємося вже нормальною такою швидкістю. Тут вже нам скоро потрібно буде повертати. Так, давайте, не скидаючи швидкості, ми заходимо в поворот. Ух йо! Блін, сподіваюся, ми не застрягнемо. Ні, все добре. Я хотів подивитися назад, але випадково обернув е, кермо. Так, давайте продовжуємо їхати. Не скидаючи швидкість, знову ж таки заходимо е, в даний поворот. І рухаємось далі, дорогі друзі, рухаємось далі. Е, не знаю, чи це сприймати як огляд гри, чи е, грання в неї, але я б сприймав як грання, тому що не знаю, як на мене, доволі цікаво. Е, доволі цікава гра, хоч тут є один спосіб заробітку, один автомобіль. Е, ну, хіба що мопед є. Ну, але для, е, для такої гри це нормально, гадаю що. А для мобільних е, приладів. Але є, до речі, інші кращі ігри такої тематики. Так, давайте якось спробуємо ми тут з вами розвернутися. Так. Можна сказати, що ми розвернулися. Але я, походу, не зможу відкрити двері, ні? О, ні, зміг, нормально. Чекай, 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 треба ручник поставити. Все. Так, тут у нас нічого не загубилося. Ну, в принципі, важливо тут тільки каністра і е, домкрат, але можливо ми зараз е, ці речі перемістимо в салон, а в, в багажнику будемо вести е, те, що нам потрібно. Так, склад. Е, тут ви можете взяти замовлення на доставку продуктів. Вам вигодно працювати з... Ага. О, добре, працювати. В принципі, ми сюди ще не можемо їздити, тому їдемо в магазин. Е, вода, дві штучки. Е, ось що ми за це отримаємо. І беремо замовлення. Е, так, давайте відчиняємо. Йдемо носити воду. Давайте поки що сюди її донесемо. Зараз ми ще будемо переміщувати свої речі в салонки, які нам необхідні.
Так, давайте загру... заглушимо поки що автомобіль, щоб не переплачувати за пальне. Так, давайте каністру і домкрат ми туди беремо. Ось один. Одна річ. Домкрат ми не дотягнемося, на жаль, звідси. Потрібно обходити, але нічого страшного. Сподіваюсь, що звідси воно не випаде. Так, давайте ці поправимо штучки. Їх поставимо сюди. Щоб не забути їх викинути в смітник, здається, він є на заправній станції. Так, воду давайте ставимо сюди також. Сподіваюсь, вона не випаде. По-моєму, у мене вже було таке, що воно випадало колись, але сподіваюся, саме зараз такого не станеться. Так, заводимося. Режим водіння, перша передача. І поїхали потихеньку до магазину. Е, так, я трішечки промотав часу, щоб не дуже довге відео було. Можливо, все ж таки комусь не подобається такі довгі відеоролики переглядати. Так, давайте третя передача. Тут у нас е, запчастини можна придбати в цьому магазині. Я колись туди заїздив, але там дуже дорого. Тому я там наразі нічого не придбаю, тому що в мене немає потреби і грошей немає, до речі, також. Е, не знаю, сьогодні тільки одне замовлення виконаємо і, можливо, повернемося додому з цього замовлення, а можливо і не повернемося. Тому що ми ледь не вбилися, наприклад, зараз. Так, тут нам повертати. Та, нам тут повертати. Трішечки я не знаю дороги поки що. Ну як, я її раніше знав, тепер забув, самі розумієте. Так, що там у нас вода є? Є. Блін, знову ми кудись заїхали. Давайте вертаємося. Так, трішечки ми вже спалили пального. Так, важко йде, давайте дру... першу. Першу швидкість вмикаємо. Тут чомусь у нас є кнопочки на кшталт світла в салоні, але воно чомусь не працює. Не знаю, звідси принаймні я не можу його включити. Може, треба виходити з... Та блін, що я постійно з'їжджаю? Можливо, потрібно виходити з режиму ем, водіння. Не знаю, що потрібно для цього зробити. Але ми вже для, біля магазину. Так, давайте нейтралочка. Зупиняємося. Глушимося. Та, тут включається світло в салоні. Так, давайте виходимо.
Так, тут вода трішечки перевернулася, але думаю, що е, вони не дуже засмутяться через це. Такс, опа. Нормально доставили. Я їм ще й заніс, це в мене вже добре. Так, де бабло? Чи нам бабло на, на, на складі дадуть? Не знаю, походу зараз треба буде вертатися на склад. Я б хотів поїхати на заправну станцію. А, тут потрібно нам мусор викинути. Так, давайте візьмемо. Так, ми вже повним ходом рухаємося назад ем, на склад. Можливо, потрібно було купити їжу в магазині, але поки в мене немає зарплатні, я не дуже хочу щось собі купляти. Е, так, давайте ми вже доїздимо. М, Буквально нам лишилося, можливо, один кілометр їхати, гадаю, що. Е, так, не знаю, чи ми зараз нормально приїдемо, чи ні, але в принципі у нас тут все, що нам потрібно в салоні, думаю, що не вискочить. Е, напевно, назад ми точно не будемо повертатися. Залишимося на складі. Е, тому що в мене трішечки вже час піджимає, вже пізновато, так би мовити. І не хочу робити дуже довге відео, так як це відео можна трактувати як огляд гри, а огляд гри не пасує робити десь на більше ніж двадцять-п'ятнадцять хвилин. Так, ми приїхали. І я з великою радістю і ентузіазмом очікую на свої грошики. Дуже сподіваюся, що я їх зараз отримаю. В смислі? А де бабло? В смислі, я завершу доставку. Так, а ну зараз я розберусь. Е, так, все, я вже вирішив проблему. Ми отримали свої грошики. Е, дуже дякую, вже будемо, напевно, завершувати. Е, дуже дякую всім, хто переглянув це відео, хто підписався. Е, прошу, хто не підписаний ще, щоб ви підписалися. І якщо, звичайно, вам подобаються мої відео, щоб ви вліпили смачнень-, смачнесенький е, лайкосик під будь-яким відео, яке вам сподобалося. І не забували про теплий коментар. Е, ще раз хочу подякувати всім, хто підписується, ставить лайки, е, допомагає моєму каналу просуватися. Е, ви моя надія і мотивація. Е, ну що ж, всім па-па, бережіть себе.